Функції – це фрагменти програм різноманітної складності, які написали для нас інші програмісти. Ми ж отримали їх назви та опис, як вони працюють. І погодьтесь, це значно спростило нам процес написання в наших власних програм. Але ж і ми з вами майбутні програмісти. Тож вперед, сьогодні розбираємось, за якими правилами працюють функції, як створити свою власну функцію, ну і як використати створені функції в основній програмі. Вітаю, друзі, на каналі Інформатика – це просто, і тема сьогоднішнього уроку – створення і використання функцій. Ну а для початку краплинка теорії. Функція – це фрагмент програми, який часто використовується, має власне ім'я, що дозволяє викликати даний фрагмент коду в будь-якому місці основної програми. Простіше кажучи, основне завдання функції – це скоротити текст основної програми, якщо він не буде повторюватися купу разів, а просто викликатися за назвою, це полегшить нашу роботу і, відповідно, полегшить редагування даного фрагменту. Ну і втретє, наша програма стане набагато читабельнішою і швидше працюватиме. Умовно кажучи, функції можна розділити на два види. Перший вид, представником якого є функція print, це функції, які отримують якісь аргументи, щось з ними роблять і просто повідомляють про результат, можливо, виводячи на екран або записуючи в документ. Вони нічого не передають в результаті роботи, тільки певне повідомлення на екрані. Ну і другий варіант, представником якого я обрав функцію pow, це функція піднесення якогось певного числа до вказаного степеню. Також отримують результати, але потім передають свої результати змінним. Ну і відповідно ці змінні вже можна вивести на екран або використати в якихось розрахунках. Для того, щоб оголосити функцію, необхідно зробити наступні дії. Пишеться умовне позначення, що тут буде створена функція. Це слово def, скорочення від definition, або якщо перекласти на українську мову, визначення власне функції. Далі в нас буде йти назва функції, давайте ми її назвемо myFunction. Назву функції ви придумуєте самостійно, і вона може бути якою завгодно, але має складатися, умовно кажучи, з одного слова. Якщо ваша функція складається, як в моєму випадку, з двох слів, то маємо їх об'єднати між собою рискою підкреслення. Далі відкриваються і закриваються дужки. В дужках вказуються певні параметри. Це умовні позначення тих даних, які ми будемо задавати в нашу програму. Ну, нехай це буде число А. Після цього ставимо двокрапку, яка означає, що далі будуть виконуватись якісь дії. Ну, а власне дії записуємо через табуляцію, тобто відступаємо від краєчку, натискаючи клавішу Tab або ставлячи чотири пробіли, і тут вже маємо щось робити. Що можна робити всередині функції? Ну, давайте наше число просто піднесемо до квадрату. Ну, нехай тут буде якийсь x дорівнює. І далі результат нашої роботи надрукуємо на екрані монітору. Давайте запустимо нашу програму і подивимося, що в нас вийде.
Як бачимо, функція виконалася, але на екрані нічого не з'явилося. Чому так сталося? Справа в тому, що даний запис означає тільки оголошення, що буде робити функція. Ми його створили, і комп'ютер тепер розуміє, що під назвою myFunction зберігається якась дія, але цю дію ми не викликали. Пам'ятаєте означення? Функція – це фрагмент програми, який часто використовується, і має власне ім'я, що дозволяє викликати даний фрагмент коду в якомусь місці. Тобто, для того, щоб наша функція запрацювала, ми маємо її викликати. Спустимось трошки нижче і викличемо нашу функцію myFunction. Запускаємо програму. Програма виконується, але нічого не відбувається. Чому так сталося? Якщо подивитися на означення функції, то назва функції складається з двох елементів. Це ім'я функції і параметри. Коли ми викликаємо функцію, ми також маємо вказати назву функції, відкрити дужку і вказати якесь значення. Якщо ми вказуємо значення, то це вже не параметри, а це вже аргументи. Тобто параметрами називаються умовні позначення, які будуть використовуватися в функції, а аргументами називаються конкретні значення, які задаються при виклику функції. Ці значення потрапляють в нашу функцію, опрацьовуються, і ми потім бачимо результат. Тільки в такому варіанті можна викликати функцію. Якщо ми не вкажемо аргументи, то комп'ютер буде думати, що ми оголошуємо якусь нову зміну або просто написали якийсь текст, який йому не зрозумілий, і працювати він з ним не може. Давайте ще раз викличемо нашу функцію. І бачимо на екрані результат. Тобто тепер наша функція працює, і ми можемо її використовувати стільки разів, скільки нам потрібно. Тобто, якщо в мене, наприклад, є ще якесь число, яке я також хочу піднести до квадрату і його вивести, то я можу зробити тут, наприклад, число п'ять. Давайте ще одне візьмемо, і ще, і ще, і задамо якісь значення. Тут сім, вісім, одиничка. Запустимо програму і побачимо, що у нас вивелись ці всі значення. Ви скажете, ну і що? Що не можна відразу було написати функцію pow і з нею працювати? Дивіться прикол. Коли ми працюємо з повторювальним елементом, тобто з функцією, ми можемо редагувати її просто тут. І, наприклад, я тут напишу отримане число а, кома, піднесене до квадрату дорівнює кома. І тепер запустимо програму. Подивіться, в мене всі мої значення вивелися з даним текстом повідомлення. два в квадраті, чотири, п'ять в квадраті, двадцять п'ять, сім в квадраті, сорок дев'ять і так далі. Тобто ми можемо редагувати функцію в одному місці, а результат бачимо в усіх її викликах, де б ми її не викликали. Давайте підсумуємо. Для того, щоб написати функцію, необхідно вказати службове слово def, definition, Далі вказати назву, можливо, задати параметри. Параметри задаються далеко не завжди. Далі в конструкції функції йде тіло функції, яке складається з однієї або декількох команд. Ну і якщо ми хочемо отримати результат, ми маємо скористатися ось таким блоком, який складається зі слова return, після якого вказується, що наша функція буде повертати. В даному випадку наша функція не повертає нічого. І якщо ми, наприклад, хочемо написати, давайте ми ось ці всі штучки з вами приберемо, а виведемо просто значення print і тут вкажемо myFunction. Запустимо нашу програму і побачимо, що на екрані ми отримали замість якогось значення повідомлення, що це якась функція, яка має певне кодування. Тобто наша функція, окрім виведення на екран, нічого поки що не робить. Але якщо мені потрібно запам'ятати ось це значення, значення квадрату числа, я хочу його потім використовувати, то я тут напишу команду return і вкажу, що моя функція буде повертати значення x. Що мені це дозволить зробити? Мені це дозволить написати якусь зміну, нехай це буде змінна, наприклад, b, і їй передати значення моєї функції. Ну, наприклад, тут буде десятка. Тепер я можу написати print, поставити мою змінну b, запускаємо програму і бачимо на екрані комп'ютер вивів нам значення сто. Він вивів повідомлення, яке було всередині нашої функції, але й значення запам'ятав. Окрім цього, я можу й не використовувати мою змінну b, а просто відразу тепер написати, що я хочу побачити на екрані значення myFunction від, наприклад, тридцяти двох. Закриваємо дві дужки, запускаємо програму. І на екрані ми побачимо десять в квадраті, це сто, команда print його вивела. Число сто вивело значення нашої функції b. тридцять два в квадраті тисяча двадцять чотири знову вивела ось ця функція print тисяча двадцять чотири, виклик ось звідси. Таким чином ми можемо бачити з вами, що можна передавати значення функції, а можна просто його виводити. Як вам зручніше і як вимагає від вас мета поставленої задачі, так ви і працюєте. Ну а для того, щоб закріпити це все діло, ми з вами подивимось декілька завдань. Першим завданням в нас буде наступна задача. Івасик вирішив купити телефон та ноутбук. Він дізнався ціни на ці товари в двох магазинах. Скласти програму, що визначає, в якому магазині загальна ціна буде менша. Тобто нам потрібно знайти ціну в магазині номер один, потім знайти ціну в магазині номер два. Будемо купувати телефон і будемо купувати ноутбук. Тут також будемо купувати телефон і також будемо купувати ноутбук. Знайдемо суму між ними, а потім необхідно порівняти і сказати, в якому з цих магазинів в нас ціна буде меншою. Погнали!
В цій задачі ми якраз і подивимось обидва варіанти функції. Для початку створимо функцію, яка знаходить суму. Пишемо слово def і даємо назву нашій функції. Ну, нехай вона так і називається. Sum товар. В нас є дві ціни, тобто два вхідних параметри. Нагадую, що параметри — це тільки умовні позначення того, що тут буде стояти два числа. Ну а далі ми маємо розрахувати дану суму. Можна це зробити двома варіантами. Перший варіант: ми викликаємо якусь ще змінну додаткову x і тут знаходимо a додати b. Потім викликаємо службове слово return і повертаємо як відповідь значення змінної x. А можемо зробити простіше: не виконувати жодних розрахунків, а відразу тут повернути результат від суми значень змінних. І так, і так буде працювати. Окей, першу функцію ми написали. За допомогою неї ми розрахуємо загальну суму товарів першого і другого магазину. Ну а тепер давайте зробимо ще одну функцію. Назвемо її мінімальна ціна, min ціна, і вона нам буде говорити про той магазин, в якому ціна менша. Також отримаємо два вхідних параметри. Звертаю вашу увагу, і тут числа А і Б, і тут числа А і Б. Але це взагалі не числа. Запам'ятайте, що це параметри, просто умовне позначення. Вони не знають одне про одне, вони ніде не використовуються. Інколи їх ще називають локальними, місцевими змінними функції. Вони працюють тільки всередині даної функції, і тільки всередині даної функції комп'ютер про них знає. Навіть якщо ми зараз всередині нашої функції задамо значення нашим змінним, нехай у нас тут число А дорівнює три, число Б дорівнює п'ять. Ну а далі ми спробуємо, давайте заховаємо поки що нашу функцію, вона не дописана, і тут просто напишемо print A. Да? Тобто, якби ми тут задали конкретне значення. А тут хочемо його вивести. Запустимо нашу програму і побачимо, що комп'ютер нам скаже: та не знаю я, що таке А, що ти мене просиш виводити. Дані параметри працюють тільки всередині функції, і комп'ютер зовні неї про них не знає. Тому ми можемо вільно собі використовувати одні позначення параметрів і не паритись над тим. Ставимо двокрапочку, ну а далі ми будемо виконувати наступний алгоритм. Якщо наша ціна А менша за ціну Б, то відповідно видамо повідомлення. Якщо це не так, давайте скопіюємо дану функцію, вставимо її тут, тільки трошечки підсунемо. Тут напишемо elif і поміняємо значення на протилежне, тобто число А в нас вже буде більше за Б, то і повідомлення буде тут другому. Ну і якщо це знову не так, то маємо написати вже else і вказати, що ціни однакові. Готово. Ну а тепер давайте подивимось на дві наші функції. Вони абсолютно різні. На перший погляд, функція сума товарів має свою назву і має параметри. Функція мінімальна ціна має свою назву і має вхідні параметри. Але функція суми товарів повертає свої результати, а функція мінімальна ціна просто друкує і нічого не запам'ятовує. Два різних варіанти функції у нас існують. Окей, я сподіваюся, з цим ви точно вже розібралися і запам'ятали. Ну а тепер давайте спробуємо подивитися, як це все діло працює.
Телефон перший отримує свою ціну. Так як це ціна, і скоріше вона за все буде з копійками, то ми напишемо float, дійсне число, вкажемо і те саме скопіюємо і замінимо назва ноутбуку. Так само дізнаємось і за ціни в другому магазині. Окей. Ціни дізналися, тепер маємо порахувати їхню суму. І тут для того, щоб ми отримали результати, ми можемо скористатися двома варіантами, знов-таки, будьте уважні. Перший варіант: ми придумаємо собі змінну x, записуємо туди суму товару і передаємо туди ціна перша за телефон і ціна перша за ноутбук. Так само ми зробимо і для другого магазину, тільки тут у нас будуть другі товари і змінна якась буде інакша. Після цього ми маємо викликати нашу функцію мінімальна ціна. Як бачите, для неї я вже не придумую ніякої змінної, тому що вона нічого не поверне, вона просто виведе результат на екран. І тут ми можемо написати y. Да? X і Y. Це перший варіант. Відділимо його командою print від другого варіанту. Тут просто поставимо якийсь тире, так, тут дужечку забув, і скористаємося даною функцією ще раз, але замість x і y відразу поставимо виклик функції. Ось таким чином. Подивимося, яка різниця. Запускаємо програму. Комп'ютер запитує наші ціни. Ну, нехай в першому магазині телефон коштує десь вісім тисяч гривень, а ноутбук двадцять п'ять тисяч гривень. А в другому магазині телефон коштує шість тисяч гривень, а от ноутбук тридцять тисяч гривень. Що ми бачимо в результаті? В першому магазині ціна нижча, тобто якщо ми тут порахуємо ціну, у нас буде тридцять три тисячі, а тут тридцять шість тисяч. Правда, в першому магазині ціна нижча. Комп'ютер вивів нам повідомлення. І тут ми бачимо таке саме повідомлення. Тобто ми могли писати з вами три рядки і задіяти дві додаткових змінних, а могли просто викликати функції і відразу отримати той самий результат. Яким варіантом працювати, вирішувати вам. Якщо все зрозуміло з цією задачею, чекаю на ваші лайки, а якщо лишились запитання, пишемо їх в коментарях. Ну а ми з вами подивимося ще одну задачку. Задачка у нас наступна. Дано п'ять дійсних чисел. Написати програму визначення найбільшого з них за умови, що функції max і min використовувати не можна. Як працювати тут? Нехай у нас будуть числа якісь там п'ять, сім, три, чотири, вісім. п'ять чисел задано. Нам потрібно знайти мінімальне число з них, не використовуючи жодної функції. Ми можемо порівняти два числа між собою, п'ять і сім, і сказати чітко, яке з цих чисел більше, а яке число менше. Нам потрібно знайти більше число, відповідно ми будемо тут робити сім. Окей, це ми зробити можемо. Відразу порівняти всі п'ять чисел ми між собою не можемо. Це буде занадто складно і ми точно не зможемо вивести результат. Так. А потім ми можемо сім порівняти з трійкою і вивести відповідь сім. Потім можемо порівняти те, що у нас отрималося, з четвіркою, і вивести сім. Потім порівняти сім і вісім, і в результаті ми отримаємо з вами вісім відповідь. А тепер подивіться на результат нашої роботи. Ми всю нашу задачу звели до одного. Ми порівнювали два числа між собою. Тож таку функцію ми і будемо зараз з вами писати. Витираємо це все діло. Пишемо службове слово def, далі назвемо його min число. Два числа буде потрапляти сюди, число А і число Б. Ну і тут звичайна стандартна операція. Якщо число А більше за число Б, то нехай відповідь буде число А. Інакше відповідь буде число B. Супер. Ну і нам цей результат треба повернути, тому return x. Ось таким чином ми з вами записали функцію. Можна її скоротити? Можна. Давайте подивимося, як ми її можемо записати по-іншому. Можна написати ось тут слово return і передати туди число А. А ось це значення взагалі не писати. І тут передати значення B. З таким варіантом треба бути обережним, тому що функція return, вона не тільки передає своє значення, вона і завершує програму. Тобто, якщо в нас би були тут якісь ще команди після команди return ось в цьому місці, вони просто могли не виконатися. Якщо число А буде більше за число B, то ми повертаємо значення А і на цьому завершуємо програму, тобто ось це виконуватися вже не буде. Інакше, якщо число А не більше за Б, то у нас ось ця команда вже виконуватись не буде, і ми повернемо ось цей результат. Тобто, ну, такий варіантик простіше. Може, він не такий зрозумілий, як перший, але можете скористатися тим, який вам зручніший. Ну, а тепер маємо викликати наші числа і з ними попрацювати. Де брати числа? Тут не сказано за умови задачі, як ми маємо їх отримувати. Можемо отримати за допомогою команди int input і таким чином розписати там число А, число А, число А, число А, використавши цілу купу змінних. Ось таким чином варіантик отримати. Як в такому варіанті працювати? У нас є п'ять окремих змінних. Відповідно, для того, щоб серед них знайти мінімальне, ми будемо використовувати ось таку структурку. Min один, якесь мінімальне перше значення, ми знайдемо серед чисел А і Б. Викликаємо нашу функцію min C і сюди вставляємо А і Б. Вона порівняє і мінімальне число перекладе ось сюди в цю клітиночку. Для того, щоб порівняти дане значення зі змінною C, ми скопіюємо його і вже замість першого числа поставимо min один. Ми знаємо, що це мінімальне серед А і Б. Ну а тут напишемо C. І це буде друге число. Далі подібну конструкцію провернемо і для третього числа. Тобто буде тут min два, тут у нас буде вже D, це буде третє число. Ну і нам потрібно таку конструкцію прокрутити ще разочок, для того, щоб четверте викликати нашу функцію і порівняти з п'ятим числом. І тут у нас буде чотири. Ну а тепер можемо вивести результат на екран за допомогою функції print. Тут напишемо якесь повідомлення, потім значення нашої змінної чотири. Ну а повідомлення буде наступне, максимальне серед чисел, серед даних чисел. Ставимо двокрапочку, пробіл. Так, давайте пробіжимося по програмі, бо бачу вже помилку. Ось тут у нас int input, дві дужки відкрилося, а закрили ми одну.
Отак треба трошечки уважніше бути. І ось тут забув поставити двокрапку. Не забувайте про неї, вона вказує, що далі будуть дії. Так, ну на перший погляд начебто все правильно написали. Запустимо програму, подивимося, що в нас виходить. Так, перше число три, потім чотири, потім нехай буде один, потім буде дев'яносто і буде ще там двічка. Нам потрібно максимальне серед цих чисел, ми бачимо, що комп'ютер його знайшов. За допомогою ось цієї маленької функції ми вже скоротили, дуже скоротили програму. Якщо ви згадаєте, ми вже шукали з вами серед трьох чисел максимальне, і у вас програма вийшла десь рядочків на десять. А можна ще скоротити програму? М-м-м. Можна. Давайте викинемо ось цей весь запис і зробимо всього один рядочок. Тут ми напишемо наступне. List. Тобто ми отримаємо з вами списочок. List. Відкрили дужку. Нам треба отримати з нашої відповіді цілі числа, тому ми скористаємося функцією map, яка до кожного елементу списку застосовує переклад в заданий тип даних. Тобто будемо отримувати числа вже всі. Комп'ютер буде брати їх по черзі, зчитувати і записувати в список у вигляді цілих чисел. Ну і для того, щоб у нас числа зчитувались правильно, поставимо тут ще крапочку і напишемо метод split для того, щоб розділяти числа пробілами. Ну, в принципі, готово. Отримали ми всі значення. Тепер треба ці значення всі продивитися і обрати серед них нам потрібні. Для цього ми видаляємо ось це, це діло і навіть оце діло видаляємо. Зробимо просто цикл. Ми будемо продивлятися з вами п'ять чисел. Ой, а дивіться, ми помилку зробили. У нас дійсні числа, а ми з цілими працюємо. Давайте замінимо тут. Будьте уважні. Отак, я, бачите, неуважно зробив помилку. Ми будемо переглядати п'ять дійсних чисел. Тож і цикл у нас буде до п'яти. В нашому циклі ми будемо викликати нашу функцію. Ну а тепер нам потрібно порівняти. Давайте напишемо ці числа якісь собі тут, отак, і поставимо їхні індекси один, два, три, чотири. Подивимося, як тут може працювати наша функція. Вона порівнює два числа. Спочатку ми порівняємо це число нульове з першим числом. І маємо звідси обрати якесь мінімальне. Це число буде сім. Ми маємо його запам'ятати і потім порівнювати з числом п'ять. Порівняли їх між собою, вибрали знову число сім і порівнюємо вже з наступним числом. Відповідно, для того, щоб так працювати, нам потрібно буде використати одну якусь змінну. Нехай це буде змінна m, і для початку в неї покладемо ми перший елемент нашого списочку, тобто а нульове. Ось таким чином. Ну і тоді цикл ми будемо вже переглядати з параметрами m і a і t. Результат нашої функції ми будемо класти знов-таки в змінну m.
Трошки складно виглядає, давайте спробую пояснити, що у нас тут відбулося. Ми взяли перше число нашого списочку, підставили його сюди, порівняли його з другим числом і результат порівняння запам'ятали змінну. При наступному використанні ми будемо брати вже мінімальне число і порівнювати вже з третім числом, потім так само з четвертим, п'ятим і так далі. Ну і ще один момент, про який я забувся, так як ми перше число тут забрали з вами, то маємо його і тут із циклу виключити. Тобто напишемо, що ми будемо працювати з числами від одного до п'яти. Сюди нам потрібно написати число m. Запустимо нашу програму і подивимось, як вона працює. Наші всі числа ми вказуємо просто через пробіл. Ось таким чином ми записали їх. Давайте ми тут поставимо десь десяточку. Отак. І тепер можемо запустити. Бачимо, що у нас число десять. Давайте ще раз спробуємо. І тепер поставимо числа так, щоб останнє число було більше. Бачимо, що комп'ютер також його знайшов. В чому різниця ось такого запису від нашого запису попереднього? А в тому, що цей запис більш універсальний. Якщо в нас тут сказано задано п'ять дійсних чисел, ми можемо працювати з п'ятьма дійсними числами. Але ми можемо сюди дописати замість останнього числа функцію len, вказати наш списочок А. Нагадую, що функція len знаходить кількість елементів у нашому списку. І тепер нам все одно, якої величини наш списочок буде. Давайте запустимо нашу програму, вкажемо там число один, два, три, чотири, п'ять, десять там. Дивіться, я вводжу значення, все одно, скільки їх буде, взагалі ніяк себе не обмежує. Натискаємо Enter і бачимо, що комп'ютер знайшов максимальне число серед усіх заданих чисел. Ось воно. Ну а сама програмка в нас ось така маленька і акуратна отрималася. Функція min нам дозволила програму дуже і дуже сильно скоротити. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Ну а на наступному уроці за допомогою створених вами функцій ми спробуємо відтворити ось таку картинку. Як думаєте, скільки рядочків займе ваша програма для малювання такої картинки? Пишіть в коментарях, потім порівняємо. Ну а зараз ставимо лайки, підписуємося на канал, дзинькаємо на колокольчик, щоб не пропустити урок. Дякую за увагу, зустрінемось наступного року. До побачення!